Хоч би нічого не загубить. Доставка сіна. Та десь около кілометра треба їхати. Такими путями, що подивимося, які в людей соняшники. Слабенький в цьому році соняшник. Наче й чистий, бачите, дощів немає. Таке непонятно. Слабенькі соняшники. Та й в нас по району теж.
Вітер опять дує, може, щось надує. Рибать, тут посадок взагалі немає. Це тут шпарить. Дивлюся, тут край нічого, такий соняшника, а туди далі хуже. Так, добре, погнав я далі. Їду, ось теж, дивіться. Сонях який. Капець. Та почти всі такі поля. Якісь там є, там немає. Отуди далі воно взагалі, мабуть, ніхто нічого не сіяв. Вон видно два поля отуда. Ну, це одна десь кілометр півтора десь село. Ну, як село. Ну, тут уже немає нікого, наверное. Це тут бабушки одній возимо сіно. Заказала. Ну, кожен рік її возимо. Нема соняшника в цьому році. Буде ціна на нього, звісно, космос. Не знаю, може, в когось і буде, в кого дощі були. А в нас оця Дніпропетровська область, ну, наш район, то таке, то не дощі, це сльози. Пшеничку у нас теж почали косити. Так що ми теж треба лагодити комбайн, будемо з сіном, наче вже зав'язуємо потихеньку. Нам наче й небагато, ну треба. Ми своє покосимо та і все. Вон ферми дві, ще стіни осталися. Не знаю, що тут. Тут взагалі ніхто нічого не посіяв. Чорний пар. Ферми, бачите, ще осталося воно. Тут чорний пар, там теж. Капець. У них теж тут дождя не було. Одні руїни пооставалися. Тут села взагалі геть немає. Наверно, тут осталось пару хат. Ну, я не знаю. Отут край оцей, що я зараз заїжджатиму, взагалі немає ніде нікого. А туди далі трошки є. Ось тут раніше трошки посіяли, бачите, нічого, такий соняшник. Десь вище коліна сантиметрів. Туди далі он теж немає, дивлюся, сояха. Капець повний.
Ну, зато асфальтирована дорога аж до ферми. О, тут в цьому році розчистили, дивлюся. Не, ну, чи грейдером, чи чим. Це ж тут раніше хати були, бачите, немає ніде нічого. Тут, виходить, дві вулиці, напевно. Колись ми сюди навіть їздили гуляти. Ну, це в глибокому дитинстві було. Років 20 назад, наверное, якщо чи 10, десь так, наверное. Сейчас там бабушки завеземо сіна. Я тут ще є хлопці. Тут дві вулиці, виходить, туди вулиця і оце вулиця. Да, позаростало все, нема села. Дожилися. Так що погнали, зараз проїдемо, бо машина їде. Да, як жалко людей, це капець. Ага. Може і не розвернуться. Це вони, коротше, тут через 4 хати. І оце ось сюди сіно. Це взагалі капець. Жаль. Може і увернуся. Там сіна небагато. Може попробувати, щоб їм менше носить було. Там пеньок. Ну, зараз попробуємо. А ні, попробуємо задом якось. Може, здам. Це капець. Ну що, вигрузився. Короче, якби не длинне дишло, я б там би вообще б не вернувся. Я думав, і крило там одірву. Еле-еле там я не знаю. Короче, крутився. Я думав, бля, я остануся там на, як ото, назавжди. Получається, тільки що з бабушкою балакав, каже, по 9 гривень у них молоко беруть. Ну, я їй привіз 175 тюків чи 170, десь отак. Ну, 174 це точно, щоб уже бути. Получається, ото вона навіть менше, ніж по 60 гривень я їй привіз тюк. Ну, а що робити? Вона каже, ще в неї там чоловік больний, та й син не хоче взагалі нічого робити.
Короче, це просто немає слів. Ужас. Так що їдемо додому. Не знаю, скільки там уже времени, часу. Зараз будемо їхати. Будемо їхати, щось так погано тяне. Цей. Заїдемо, глянемо тут на, як його? Та на соняшник наш тут недалеко. Вчора я фунгіцид уносив по соняшнику. Так що їдемо потихеньку. Ну, можна і швидше. Так що, отакі справи. Все попіднімалося, всі ціни в магазинах, а молоко по 9 гривень. Я в шокі. Та що тут ми сіно продаємо так само, як і в тому році. Що ми заробляємо, я не знаю. Те, що заробляємо, те і віддаємо. Так що такі справи. Вже соняшник цвіте, бачите. Коротше, вчора я вносив тут фунгіцид за тими мікродобривами. Не знаю, що воно, але амброзія точно є. Дивіться, який кореняка. Це цей соняшник, що ми з Маринкою тут пололи. Якби. Коротше, отам уже немає його, бачите, ластовання. Бо я їздив, він так містами є, містами нема. Це проїжджаю, їду додому. Коротше, що, ну такий соняшник. Сіяний 17 числа. Фух, травня місяця. Во. Ну, містами є такий маленький є. Не знаю, чи спрацював він той фунгіцид, чи просто гроші на вітер. Бачите, ось листя. Яке. Може, це кліщ.
Надо сфоткати і подивитися. Ну, отак. Ну і ще ж кучу сюди підкормки було. А що вона, чи дасть воно результат, чи ні, подивимося туди далі. Десь через недільку приїдемо, глянемо, що воно буде. Ну так, на вид непоганий. А результат воно далі покаже. Так, все, поїхав, бо ще роботи куча. Сьогодні повирізали кабанчиків, а свинки зараз будуть їхати до нового власника. Зараз будемо ловити. Тут дві і ще десь одне. У нас спокойствие колись буде. З одного на друге, да? Оце дує щось таке дурне.
На вечір може опять.
Кругом піде. Це треба їхати, да, всередині, бо.
Чого?
А? Так може повипригують. Ні? Будем бігати потім по селу.